Шановні колеги, зараз одна хвилина, Володимир Парасюк. І прошу всіх заходити в зал, після того ми переходимо до розгляду порядку денного. Будь ласка, Володимир Парасюк.
Я прошу зараз всіх депутатів з Львівщини забути про політику, якщо можна, приєднатися до цієї трибуни, щоб Львів і вся область побачила, що ми єдині. В ніч з 28 на 29 вже, напевне, в сотий раз загорілося Грибовицьке сміттєзвалище, яке знаходиться в Жовківському районі, яке було вже дуже давно закрите. На місце події ліквідовувати пожежу виїхали МЧСники. Вони цілу добу боролись з вогнем. І вчора о 7 ранку вони погасили цю пожежу. Але на місці події залишилось ще четверо людей, які ходили, обдивлялись територію, чи немає більше вогня, що все ліквідовано. І сталася жахлива трагедія. Стався зсув. Майже половина сміттєзвалища на них насунулась. Зараз, в даний момент...
Будь ласка, можливість завершити одну хвилину.
Зараз ці хлопці знаходяться під цими горами сміття. Ви знаєте, нам АТО не треба. Ми в нашій державі від бездіяльності і безвідповідальності політиків втрачаємо людей. Всі депутати з Львівщини, я думаю, всі тут депутати за справедливість, не за політику. Я прошу Голову Верховної Ради, він теж зі Львова, щоб він дав розпорядження про створення ТСК по цій трагедії, щоб ми знайшли винні. Ми вимагаємо, щоб більше ніколи не працювалось і не вивозилось сміття в Грибовицьке сміттєзвалище, адже воно знаходиться 2 кілометри від Львова. І на кінець. Ми не будемо вшановувати пам'ять за хлопцями, бо вони ще не загинули. У нас ще є надія, і ми молимося, що їх врятують і вони повернуться до своїх домівок. Дякую.